І всім привіт! З вами я, як завжди, Гаврилюк. І сьогодні зі мною Максимко. Максимко, привіт. Сьогодні в нас є, напевно, один із найекстремальніших відео на моєму каналі. Пам'ятаєте ось це відео? Так от, ми зараз підемо туди, тільки, як ви можете бачити, зараз ніч. Цей екстрім потужний, так що з вас підписочка, а ми починаємо. Так, все, ми вже зараз спускаємося. Максимко, які в тебе емоції? Які в тебе емоції? Ну, змішані, да, змішані.
Ні, сам глянь туди, сам.
Ну, да, ну для нас там трошки світло, для підписчиків взагалі там, так?
Ні, там темнота вообще.
Але,
Це нібито ми в ліс вообще йдемо.
да, але ми зараз тихесенько проберемось.
Перша година ночі.
Перша, да. Ми вирвались з дому спеціально для цього відео.
Тут майже людей нема.
Щоб ви розуміли, там ліс. Тобто ми в ліс йдемо. Де темнота. Отам. Отака красота, а ми йдемо в ліс.
Ні, там не світло.
Друзі, ну перша година ночі, ну ви маєте підписатися по-любому. Йдемо. Тихенько.
До речі, включи цей коментарі, бо я не можу писати.
Я включаю, YouTube їх сам закриває.
Ясно? А чого?
Я не знаю.
Може.
Типа. Чекай, а нас не спалять, що у нас фонарик?
Виключи фонарик.
А я? Не, вибачте, що ви зараз нічого не бачите. Ми зараз проходимо темним лісом. Так. От. Ми зараз йдемо, от, щоб ви бачили, де ми йдемо. Ми зараз тихенько прийдемо туди. Зараз я не можу просто включити фонарик, ну хоча може й можу.
Ти такі.
Хоча, ну попробуй. Так, все, ми тут вже. Я включив фонарик, Максимко тут іде. Нам зараз, щоб ви понімали, дуже страшно. Тому що це можуть спалити.
Тут, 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 тут.
Максимко кудись пішов.
Сюди. Тут хтось іде.
Де? Де? Іде хтось. Ні, ну це дефолтна людина йде.
Але питання, куди вона йде.
Не знаю.
Чекай, виключи камеру, виключи.
Ні, я отако.
Так, так. Так, треба ходити далі. Не пішла.
Вона вже прийшла. Ладно, обійдемо.
Заліз.
Ти залізай, а на тобі камеру, якщо можеш. Ну, я зараз тобі передам. На камеру.
Ні, бери ти камеру боку, а ти нормально?
А, окей. Так.
Я трохи сей.
Максим вилазить. Максим поліз. <laughs> Це прям самий справжній екстрім. Так, треба тепер перейти. Максиму там зверху. Тихенько.
Там не сліди.
Що?
Там не сліди, їх багато.
Сліди. Кстати, да.
Там їх багато.
Тихенько. Зараз пройдемо. Може, головне бути тихо дуже. То машина якась. Так быстро зирим. Все закрито. Вирвали. Максим! Де Максим? Максим! Де Максим реально? В натурі, де Максим? Куди Максим дівся? О, ти що так налякав? Де ти дівся просто?
Не дивися.
Проходимо далі. Тобто, давай зараз розділимось. Ти йдеш туди, а я йду туди.
Це погана ідея.
Чого?
Ну просто там це буде погано мене. Ти мене погано знайдеш, а я тебе. Дай поки сюди тримати.
Ну да, краще да. Твоя думка істина. Тихо, тихо, тихо. А тепер тихенько виглядуємо. Так, ну вроді нікого. Тепер ви.
Кстати, ми, сюди не приходили.
Ну да. Максим.
Це замок якийсь. У мене в бабушки такий самий стоїть. Що, куди йдемо?
Не знаю.
Йдемо.
Я потихеньку назад йти.
Боже, що це за екстрім? Жорсткий.
Ні, поки що це не.
Давай пройдемося тепер до звичайних лікарень.
Чи там хтось іде?
Іде хтось? Ага.
Впереді.
Давай до електрощитків добіжимо.
Він сюди йде! Він сюди йде. От та людина. Нам треба втікати. Та лісом, да лісом. Сюди. Чекайте. Подписчики. І там людина за нами йде.
Що?
О.
Куди біжав?
Вона сюди йде.
Сюди?
Да. Сюди йде. Швидше. Сюди йде.
Реально йде хтось.
Вон.
Подписчики. Коротше, зараз за нами
Стрім поки.
хтось почав гнатися. Ми взагалі не знаємо, хто це, але.
Не сюди піде.
Почекай! Може, для екстрима ще побудемо?
А ну, чекай, не сліпи мені в очі.
Добре.
Він йде сюди.
Сюди йде?
Я бачу, він туди.
Я його не бачу. Де він? Ну де він?
Пішов сюди, де він нас побачить.
Та навіщо ми валимо? Давай для екстрима побудемо.
Не глянь, нас не видно. По-любому.
То круто, втечемо. Так.
Я так хотіла втекти.
Десь ось от там хтось був. Проходив.
Він там був в шкаф. Він за
Ви не бачили, але реально був, ми зараз не брешемо. От якась людина йшла.
Ховай шкаф.
Ладно, ми ще для експерименту отам на обочині постоїмо. Все, друзі, таке коротеньке відео вийшло. Ми побули, екстриму відчули, зустріли аж двох людей, які по факту нас майже окружили.
Ну, поки що.
Ну, але ми втекли.
Але все маленьке відео.
Чого ми це не зазняли, знаєте чого? Із-за того, що от, якщо без фонарика буде темнота, якщо з фонариком, то нас спалять, так що ми взагалі не знімали.
Ми бігли. Ми без фонариком, тому що нас ніч і темно.
Підписуйтесь, ставте лайки. Напомню, зараз 1 час ночі, вже майже 2. Всім пока.